Доброго дня. Сьогодні у нас 21 травня. Я приїхав подивитися на прийом маток. Це якраз сьогодні є рівно один тиждень. І я подивився вже два шестирамочники, матки сіють. І гарно виглядають. Це ми робили відводки на плідних матках. Матки карніки з Каліфорнії. Кожна матка була одинакового кольору, гарна, чорна. Бо деколи сіє. Бо деколи, як заказуєшся матки, дивіться, який гарний бруд, розплід. То не всі є одинакового кольору. Я розумію, то важко, але хоча б менше більше, а цього разу абсолютно всі чорні, красиві матки. Ну, вона сіє, я її шукати не хочу. Головне, що вона сіє. Це і зараз, як ця рамка, на одній рамці вже розплід вийшов, на другій рамці ще ні, як вона вийде, то вже треба буде рамку додавати. Бачимо, у нас погоди далі немає. Вже тиждень. Вірите, не вірите, вже тиждень паде дощ. Бджола тиждень не літала. Окей, три вийшло. Я зараз ще раз з вами подивлюся. Ще три подивимося. І на тому буде кінець, бо я не маю часу, то вже пізно. Не маю часу це робити. О, бачите, тут набагато більше бджоли, тому що більше бджоли вже вилупилося. Тут, напевно, теж матка прийнята без проблем, бо тому що то зразу чути, чи матку прийняли, чи матку не приймели. Бджола гудить, значить матки немає, на жаль. Хочу просто знайти матку, показати на камеру. Якщо зараз тут не знайдеться матка, ну то наступним разом.
Ми вже, як я повторюся, цих 100 відводків ми зробили на плідних матках. І також вже скільки ми зробили? 50, десь 80 на маточниках. То одні маточники вже сьогодні вилупилися, а наступні завтра буду закладати. Щось тут не виджу розплоду. Може, ще матка не вийшла. А я що не кажу? У деяких такий, ця канді така тверда була, що того я поїхав подивитися, чи вони їх повипускали, чи ні. Мені треба було трошки його надібрати, того канді. От бачите, тут ще матка лазить. Чого вони її не випустили, я не знаю. Не хочеться це все обробляти, тут є обдивлятися, тут є 50 сімей. Але напевно прийдеться. Бачимо, тут по якійсь причині був маточник. Бо якщо ці матки вилупляться, то не знати, чи вони їх приймуть потім. А маточник чому був? Тому що ми їх робили тиждень, не тиждень, а день перед тим, як ми їх. День перед тим, навіть 2 дні перед тим, як я отримав маточники, я ставив полоски з феромоном, але чомусь вони зазвичай нема проблем. Бджолу можна тримати цілий рік. Вона не струтнівіє, ні пропаде, ні нічого. По якійсь причині не спрацювало, не на всіх сім'ях. Ну, зараз подивимося вже ще раз з вами одну.
Не хочеться всі зараз відкривати, але якщо, напевно, прийдеться. Тому що ще є вже 7 днів. Якщо, бачите, тут все вийшло. Якщо буде вилупиться неплідна матка і потім випустить цю, я щось думаю, що вони, напевно, можуть вбити плідну матку. От тут сіє маточка. Зараз ми її знайдемо. Може. Ще тепер треба погоди. Вже передають на завтра погоду, але хто знає. На сьогодні теж передавали, зранку падав дощ. Матка сіє, але не можу її знайти. Я думаю, що цього року буде трошки легше. Минулого року таке саме було, навіть більше було дощу. Але щось таке виглядає, що цього року зовсім не легше. Хочу матку показати. Ось що я переживав. От бачите, з шести дві ще не вийшли. Вже тиждень. Зараз ми подивимося. Та є 100% буде. Якщо є маточник, його ніхто не вб'є, якщо матка не вийшла. Тут немає.
Бджола вже лупиться. Тут немає маточників. Окей, зараз ми привідкриємо. Вже майже її випустили. Мало що лишилося. Воно вже, певно, сьогодні вже дирка була, її би вже, певно, сьогодні. Вона би вже собі вийшла сьогодні. Я би показав кліточці ту матку, але так не цікаво. Значить, будемо ще дивитися. Сподіваюся, вам сподобається таке відео. Може, не сподобається. Треба би була погода для маточників, щоб ті матки гарно облетілися. А ви не забувайте підписуватися на канал. Мені з того і так толку нема ніякого. Обов'язково заставити треба коментар. Просто-навсього воно, розумієте, як багато є коментарів, ви ставите багато вподобайок. Це є дуже приємно людині, яка робить контент, відео. Воно заохочує просто більше чогось робити, більше знімати. А так, як тако, знаєте, ніхто не підписується, люди не коментують, то воно і бажання деколи відпадає. Це займає, я і так багато, я монтажу, можна сказати, і не роблю ніякого. Таке, що назнімав, то залив. А то все, якби то монтажі робити, то дуже багато часу займає. Так, ну тут маточка сіє, зараз ми її мусимо тут знайти. Повністю рамка, де б розплід вийшов, рамка засіяна. На камеру воно і так не буде видно. Де ж вона є? Бджоли всі чорні, матка чорна. Важко знайти.
Якщо, от, наприклад, оглядати матку, це не менше тиждень. Дивитися не менше тиждень, як ви її підсадили, тому що бджоли ще добре можуть не привикнути і можуть її вбити. І старатися абсолютно ніякого шуму не робити. Особливо нічого не стукати, як найакуратніше. Ну що, ми нині матки не знайдемо чи що? Ну, я не буду більше тут лазити. Будемо дивитися ще одну. Зараз ми знайдемо матку. Я виключуся і скоро обійду все, але я не буду дивитися. Ну, рамки я лише буду відкривати, дивитися маточники. Вийшла, вийшла, не вийшла, то не вийшла. Як не вийшла, то я їй поможу. Чи погода така погана, не видко нічого в тих рамках. Сіє. Бджоли виглядають нормально, трошки слабше, тому що тиждень вони, рахуйте, не літали, воно так здається, і холодно. Сім'ї йдуть трошки не то, що вниз, але просто-навсього не так розвиваються, як би хотілося. Але ми нічого з цим не можемо зробити. В них є пилок, є, в них все є, але бджолі треба тепла і літати. Що, ми нині матки не знайдемо чи що? О, де? О, є. Ану, котику, ось тут.
Десь тут в кутику вона була. А от, бачите? Чекайте, бо я вже сам її не бачу. Ось. Ну дивіться, хто знайде, той знайде. В самому кутику зараз рамки. Може, я кутик рамки і не показую. Ось. Все. Матку знайшли. Я матку вам показав. Матка карніка. Що то карніолен, але карніолен то то саме, що карніка. Тому дякую. Не забуваємо підписку і коментар, і лайк. І до зустрічі.